Біля центрального входу до Боздоського парку зібралася черга власників домашніх тварин. Чекають на ветеринарів, аби безкоштовно провакцинувати від сказу своїх улюбленців.
Це наш пес, йому вже шість років, <laughs> Джек Рассел, Мікі. Так побачили і вирішили, що чому б не скористатися такою ідеєю. Дізналися з місцевого телеграм-каналу. Супер, для, ну, я підтримую, звісно, таку ідею. Це дуже добре, коли домашніх тварин так от роблять.
Це котик, його звати Маркус. Він народився в Києві на заправці. Ми його забрали з притулку. Ось робимо йому вакцинацію. Ідея хороша, треба вакцинувати кожен рік своїх тварин, навіть якщо вони у вас в будинку живуть або в квартирі, тому що ви можете на ногах це все принести. Держава робить все від сказу, вакцинація вона безкоштовна, будь-хто, і люди мають це знати і вакцинувати своїх домашніх тварин.
Це традиційна акція з метою профілактики сказу. Вакцинувати собак і котів треба раз на рік, починаючи з трьохмісячного віку, тому слушно зберігати документи про щеплення.
Сказ – це хвороба із, ізвні, це обично дикі тварини-переносчики. Ті тварини, що щеплені, вони сказом не хворіють, бо вони мають імунітет до тої хвороби. А кош, кошка, білка, лисиця і так далі, яка мала контакт десь з гризунами або якісь, вибачте, за пределами свого обійстя міста, то може мати контакт з хворою. Тому люди профілактику роблять і виробляють антитіла, і рік більш-менш тварина має захист. В першу чергу людина, бо людина має контакт з твариною.
Ветеринар каже, не варто допускати контактів з безпритульними або дикими тваринами. При появі симптомів захворювання негайно звертатися до фахівців.
Сказ – хвороба така, що ся не лікує. Якщо має контакт людина з сказом, це небезпека. Тому ми робимо цю профілактику. В цьому році були випадки якісь, ну, був якось сказ на Грушевського, але це сказ, який лабораторія поставила. Ми явно сказу активно більш-менш територія міста Ужгорода спокійна.
Протягом двох тижнів щодня з дев'ятої до дванадцятої години у різних локаціях Ужгорода у спеціальному наметі фахівці безкоштовно щеплюють тварин вакциною українського виробництва. В середньому п'ятнадцять за день. Вже встигли провакцинувати до півтори сотні, майже порівну котів і собак. Акція триватиме до вісімнадцятого липня. Місце можна обрати на сайтах Держпродспоживслужби та міської ради. Хто ще не встиг, варто потурбуватись про безпеку своїх улюбленців та рідних.